Привіт, любі друзі! Сьогодні хотів би я поговорити з вами про любов до себе, про вміння прощати себе. Дуже давно не було відеороликів на цьому каналі, вже, напевно, місяця три роликів про філософію не було. І взагалі мрією моєю була при створенні цього каналу записати відеоролик в Альпах, записати відеоролик в цих прекрасних Альпах з такими самими краєвидами, якими я записую зараз. І він прийшов. Сьогодні буде дуже глибокий ролик про те, як я зрозумів, що варто пробачити себе і варто бути до себе добрим. Скажу вам історію, що взагалі в цього 2025 року я був дуже строгий до себе, і минулого 2024 року я був дуже строгий до себе. Я дуже багато тратив часу, зусиль, енергії, щоб бути радше строгим до себе, але не добрим. І ця строгість до себе походила, напевно, з місця покращення. Я завжди хотів бути кращим. Не знаю, напевно, я хотів бути кращим, чим інші, а не чим я сам. І я був дуже строгий до себе, якщо я робив якісь помилки, а помилок на моєму шляху я робив дуже багато, і помилках відносини, дуже часто це були помилки в відносинах з людьми. Я якось вів себе не так, або якось мав емоції негативні і не міг з ними боротися. Але недавно, втративши досить значну частину грошей своїх, я трошки почав перезамислюватися над життям, тому що я прив'язувався до грошей, робив їх частину своєї ідентичності. Ось, і втративши, грубо кажучи, за тиждень збереження, які я збирав дуже довго, я зрозумів, що треба щось міняти, і сім'я, друзі, і взагалі бути щасливим, і бути самим собою, ставати кращим, але при цьому бути щасливим і бути хорошим другом, бути хорошою людиною – це найважливіше. Хочу поговорити про вміння пробачати себе. Я думаю, що кожна людина вона зобов'язана вміти і вона зобов'язана пробувати пробачати себе. Тому що якщо ми завжди строгі до себе, от яким був я, я не думаю, що це веде до добра, і я впевнений, що це веде до самознищення, навіть до таких ситуацій з брейнротом, що ти просто втікаєш сам від себе, втікаєш в якісь дистракції, відволікання, які тебе відволікають, а не починаєш копати глибше і шукати причину проблеми якоїсь. Тому, напевно, найважливіше, що ми можемо зробити, це пробачити себе і бути добрим, бути добрим самим до себе. Я хотів би навести приклад, навряд чи багато з вас знає, але є таке аніме Vinland Saga, і там головний герой Торфін, який перший сезон він був вбивцею і жив однією метою помститися за свого батька Торса. В другому сезоні він попадає в рабство, і Торфін повністю перестає мати цю цю злобу в серці, і Торфін, він стає доброю людиною. І знаєте, я хотів би, щоб я став такий, як Торфін, і моя ціль була би стати таким, як Торфін. Я знаю, що це шлях, знаю, що це шлях дуже довгий, але я думаю, що до цього треба йти. Тобто це то, до чого треба стремитися. Ось, далі хочу поговорити про, зараз я вам скажу, хочу поговорити що про помилки, і що це нормально, і що це всі ми помиляємося. Особливо, якщо ви пробуєте багато, ви пробуєте так, як я, ви пробуєте кожен день щось нове, хочете ставати кращим, у вас є бажання розвиватися, у вас є бажання стати кращою людиною. І помилки – це нормально. Друзі, помилки – це те, що робить нас людьми, і ті, хто не помиляються, ті, напевно, ніколи не пробують. Тому що всі люди, які чогось пробують, в яких щось не вдається, які бажають щось кращого, вони постійно роблять помилки, ті чи інші, і з людьми, і в фінансах, і всьому. І, напевно, найголовніше, що ми можемо зробити, це сприймати ті помилки як урок, а не сприймати ці помилки як щось, що негативно впливає на нас і що щось негативне, що знищує нас. Далі хочу поговорити про, я тут <laughs> сфотографував, про наше сприйняття і про вміння ніколи не здаватися. Зараз я хочу сказати історію українського солдата. Я недавно в інстаграмі побачив хлопця, який займався ножами, і в нього немає зараз рук, і в нього немає ока. І він мені попався випадково в стрічці в інстаграмі, коли я тут також був в такому брейнроті, скажімо так, я просто листав інстаграм бездумно. Я побачив цього воїна, я почав його слухати. І він каже, він поговорив про таку штуку, як настрой. Мені дуже сподобалося, як він про це розказував, як він взагалі сприймав це все. Тобто він сприймав свою травму, він сприймав своє каліцтво, на жаль, тому що справді це каліцтво, як щось нове, як нову можливість, як новий етап. І мені дуже сподобалось, що він мав таку ментальність не здаватися і ментальність іти далі. І ви знаєте, я порівняв свою якусь ту фінансову втрату з його втратою рук, втратою ока. Це взагалі ніщо. Моя фінансова втрата – це нічого. Це ніяк не повпливало на моє життя На моє життя я як і був, так як і дихав, так і дихаю. Ось, і мені дуже сподобалось, як ця справді незламна людина, справді людина з сильним духом, як він говорив і як він сприймав цю ситуацію. І хочу нагадати, можливо, вам і самому собі, що це все наше сприйняття, це, можливо, нереально. Все, що ви відчуваєте, все, що я відчуваю, це нереально. І це все просто наше сприйняття. Якщо ми сприймаємо це як дар, якщо ми сприймаємо це як можливість, якщо ми сприймаємо це як можливість стати кращим, якщо ми сприймаємо це як можливість, щоб зрозуміти щось нове про себе. І ми хочемо, якщо нашою ціллю це бути доброю людиною, стати кращим чоловіком, добрим чоловіком, як той самий Торфін з Вінланд Саги. І я думаю, що ми можемо навіть будь-яку, ну не будь-яку, напевно, але навіть найскладніші ситуації перевести в щось, що буде слугувати нам як уроком і буде слугувати нам як можливістю. Друзі, також хочу поговорити про «Ніколи не здавайся», як цей воїн український, який втратив дві руки і втратив око, він не здається і він сприймається як можливість. Хочу нагадати собі і вам, що не варто здаватися і варто йти до кінця, тому що через рік, навіть через таку маленьку відносно тривалість часу, як рік, ви можете зовсім по-іншому глянути на цю ситуацію, ви можете навіть подякувати, сказати, що дякую Боже, дякую Вселенна за те, що я пройшов через те, тому що ця ситуація зробила мене сильнішим, і ця ситуація закалила мене, вона зробила мене іншою людиною, тому що все-таки складні ситуації, складні речі, вони закаляють нас і вони роблять нас кращими. Навіть мій друг Максим, який зараз тут знімає, тримає цю камеру, тому що я не приніс ні штативи, ні мікрофона. Він цілий рік навчався в університеті в Кракові, і він жив в гуртожитку. В нього було непростий час. Навіть не в гуртожитку, він жив в хостелі. І зараз ми з ним говорили, він каже, ну, ця ситуація зробила мене сильнішим, і ця ситуація зробила мене кращою людиною. Він відчуває, що він став інший, і він став більш сильним. Він став сильніший. Зараз усміхається Максим. Друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Я не знаю, чи взагалі хтось буде дивитися це відео чи ні, чи я це просто віщаю в всесвіт ці слова. Ось, але, друзі, ця швейцарська краса, ці швейцарські гори – це для вас.
Будь ласка, насолоджуйтеся кожним днем. І це я так само кажу собі. Я не якийсь гуру, який вміє жити, я так само чувак звичайний зі Львова, який пробує розбиратися в цьому житті, який робить дуже багато помилок. І навіть оця моя нелюбов до себе, вона походила з того, скільки помилок я зробив за своє життя і скільки, можливо, неприємного я робив людям, навіть цього не розуміючи. І, напевно, справді найкраще, що ми можемо зробити, це пробачити себе і рухатися з добром світу, в світ і бути добрим і з світом, і собою. Друзі, з вами був Данило на каналі «Пошуках себе». І я справді радий записати вам це відео. Бажаю вам всього найкращого, насолоджуйтеся літом, проводьте цей час на вулиці, якщо ви маєте можливість. Всім вдачі, всім щасти. Чао!